Друзі, всім привіт на каналі Gravel Travel. Продовжуємо наші розпаковки. Сьогодні ми з вами будемо дивитися анбоксинг карбонової вилки з Аліекспрес для мого гравійника Rondo. Це, мабуть, за весь час проживання у Хмельницькому сама найдовша посилка з Китаю їхала аж цілих сорок вісім днів. Я, чесно кажучи, думав, що цю вилку ще у вересні обкатаю, а виходить так, що вже буду обкатувати, мабуть, у новому сезоні. Так, що це за вилка? Зараз я вам трохи розповім предісторії перед тим, як ми розпочнемо розпаковку. Значить, у мене на гравійнику Rondo ось така стандартна вилочка Rondo Twin Tip. Чому я вирішив її замінити? Ну, мабуть, через те, що мені не подобається ось цей дизайн вилки Twin Tip. Він трошечки, як на мене, ну, чисто як на мене, на мою суб'єктивну думку, мені не дуже подобається. Мені от подобалася карбонова вилка, яка у мене була на попередньому гравійному велосипеді ен ес Bikes. І я собі вирішив замовити таку саму і поставити сюди на цей велосипед, тому що, ну, та вилка, вона мені якось більше подобається, якось, ну, знаєте, на око більше любо. <laughs> Ну, це такий <clears throat> більш естетичний нюанс. Я не скажу, що ось ця вилка мені чимось не подобалася, вона комфортна, класна, немає до неї жодних зауважень в плані експлуатації. Але ось цей момент з зовнішнім виглядом мені трошки не подобається. Тому ми сьогодні з вами розпакуємо, подивимось нову вилку, яку я поставлю на свій велосипед Rondo. І в кінці відео обов'язково вам продемонструю. Ну, а вже повноцінно будемо тестити її у, її у наступному сезоні, в дві тисячі двадцять шостому році. Ні, ну я, звичайно, ще буде погодка, я покатаюся, зв-, обкатаю трошечки. От, але вже повноцінно десь на дальніки поїхати, то буде вже у наступному році. Ну що, давайте не будемо затягувати сьогоднішнє відео. Розпакуємо, подивимось, пройдемося по технічним характеристикам, подивимось, чи приїхало все ціле, бо бачите, <laughs> збоку дірочка, я вже захвилювався, але сподіваюся, що все нормально. Добре, давайте дивитися. Цю вилку я замовляв ще наприкінці серпня, і на момент замовлення вона мені обійшлася разом з доставкою там в районі дев'яносто шість баксів. Хочу сказати, що вилку я доволі довго шукав серед різних продавців на Аліекспрес. Було доволі багато різних пропозицій цікавих, і я зупинився на цій моделі. От, ну, сподіваюся, що по якості вона мене не підведе, наче по відгукам інші люди писали, що вилка доволі непогана. Подивимось, Як це буде насправді, ну, сподіваюся, що все буде добре. Вилка має бути повністю карбонова, з карбоновим штоком. Єдине, що мені ще буде потрібно до неї замовити, це якір. Якір під карбоновий шток. Вау. Ну, наче, наче все те, що я і хотів. Вау. Така матова вилка чорна. Я думаю, буде виглядати шикарно. На рондо. Вау. <laughs> Да, вилочка дійсно дуже цікава. Дивіться, друзі. Ось з чорними бонками. Конусний шток карбоновий. От. Потрібно буде мені його підрізати. Доведеться поїхати у веломайстерню, підрізати шток, поставити сюди якір. Можливо, там по місцю і куплю у магазині. Так. Візуально, наче все добре, ніяких дефектів, пошкоджень я не бачу. Ось, все наче, наче супер. Ну що ж, пройдемося тепер по технічним характеристикам. Вилка від китайського бренду SPCYCLE, моделька джі еф нуль два, ну так вказано на сторінці на Аліекспрес. Головне призначення — це гревел і циклокрос. Матеріал карбону Т тисяча.
Что это? Какого черта?
Має ось такий чорний матовий колір. Глянцевого не бачив, тільки у матовому виконанні, тому, в принципі, непогано. Далі, має конусний шток, дюйм одна восьма і дюйм одна друга. Давайте одразу поміряємо його довжину. Все ж таки цікаво. Ну, мені все одно доведеться його вкорочувати. Так, маємо, ну, майже тридцять сантиметрів, двадцять дев'ять з половиною, можна сказати. Так, конусний карбоновий шток. Тут у нас є якийсь серійний номер, мабуть. Офсет вилки п'ятдесят міліметрів. Максимальна покришка, яка сюди стає, сімсот на сорок п'ять або двадцять сім на два десять. Тут встановлена вісь сто на дванадцять міліметрів. От, має отвори для того, щоб можна було поставити сюди крила. От, під багажник тут у нас також є отвір. Вилка має приховану проводку. До речі, є модифікація з прихованою проводкою через ногу, а також є модифікація через, повністю через шток. От, тому обирайте те, що вам буде краще або підходить під раму вашого велосипеду. Я обрав з такою проводкою скритою. Ось тут маємо вихід з середини.
Так, встановлюється тут у нас гальма сто сорок або сто шістдесят міліметрів через адаптер Flat Mount. Я одразу собі замовив цей адаптер трохи раніше, він мені приїхав також з Аліекспрес, тому що на Rondo такого адаптеру немає, мені довелося його замовляти окремо. Тобто з однієї сторони ми можемо поставити сто сорок, з іншої сто шістдесят міліметрів. Це у нас RIDERACE або RideRace. От, коштує там щось в районі трьох-чотирьох баксів, якщо не помиляюся. Посилання також на нього залишу в описі до цього відео. Так, про проводку я сказав. Бонки тут у нас, якщо треба поставити кейджі або е, кріплення, ну, фляготримачі, або якісь сумки е, по типу, як у мене були Ortlieb. Е, також сюди класно стануть на цю сумочку, і одразу тут, ну, на, на цю вилку стануть сумочки, бонки є, все класно. Ну і вісь, вісь можемо викрутити, одразу подивитися. В комплекті йде. Так, от можете побачити, ось так вона виглядає. Тут всі параметри. Так, ну що, з цим розібралися. Зараз давайте зважимо, тому що заявлена вага у нас чотириста п'ятдесят грамів плюс-мінус двадцять грамів. І ми зараз перевіримо реальну вагу. Отже, реальна вага цієї вилки у нас чотириста сімдесят дев'ять грамів, навіть трохи більше, ніж заявлено. Ну, то не страшно. Тут у нас шток підріжеться, і я думаю, що десь буде якраз там в районі чотириста п'ятдесят грамів. В цілому ця вилка, я думаю, що трохи легша, ніж Rondo. Потім, коли Rondo вилку зніму, порівняю, подивимось. Ну, в цілому мені подобається. чотириста сімдесят дев'ять грамів доволі круто. Отже, друзі, їду зараз у велосклад. Домовився з механіком, що він мені поміняє вилку. Десь годину це займе. У мене якраз зараз обідня перерва. двадцяте жовтня, дубарина. Вночі було плюс один, прям холодно, як наче вже взимку. Зараз поїду, поміняю і потім будемо їхати назад. Якраз поділюся своїми враженнями від нової вилки. Так, друзі, все, я приїхав у велосклад. Зараз віддаю велосипед, щоб мені поміняли вилку. Сам піду десь поп'ю кави, десь через годинку буду забирати свій велосипед. Тож, йду.
A few moments later.
Тут всіх акумах так нормально.
Ну що, друзі, все, вилку поставили. Хочу вам сказати, що вилка Rondo п'ятсот дев'яносто шість грамів, ця чотириста сімдесят дев'ять, ну, з урахуванням, що трошки підрізали шток, то десь сто тридцять грамів, я думаю, по вазі виграв. Ну, будемо тепер обкатувати, подивимось, що поміняється, які будуть відчуття. Головне, щоб вилка була якісна, от, не підвела десь на якихось покатухах. От, ну так візуально мені набагато більше подобається, от реально. Реально ця вилка набагато гарніша. Ну все, поїхав додому. Зараз ще трошки проїдуся, поділюся враженнями. Можливо, друзі, то ефект плацебо, але мені здається, що велосипед якось став їхати краще і легше. <laughs> Ну, приємні такі відчуття, різниця все ж таки відчувається невеличка, але вона є. Подивимось, як воно буде трохи далі, коли я покатаюся. От, але прикольно, мені подобається, як зараз їде велосипед. Ось. Ну, треба, так, щоб зрозуміти, то треба десь проїхати кілометрів п'ятдесят. Я зазвичай кажу, що якщо хочеш щось затестити, проїдь п'ятдесят кілометрів, і тоді воно буде більш-менш щось зрозуміло. От, ну так, на перший погляд, мені от візуально велосипед став подобатися більше, ніж з вилкою Rondo. От, а так, подивимось, покатаємось, чи буде якась суттєва різниця. Ну, трошки, от, знаєте, трошки відчувається різниця, може, за рахунок, за рахунок оцього трошки іншого офсету геометрії вилки. Ну, наче так, по великому рахунку різниці такої прям глобальної немає. Так що будемо тестити. Ладно, поїхав, у мене вже <laughs> обідня перерва закінчилася. Дякую за перегляд. Посилання знайдете в описі до цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду вам за це дуже вдячний. Побачимось у наступних відео. З вами був пан Сергій, канал Gravel Travel. Всім гарного настрою, гарного дня, бережіть себе і пока.